Я люблю Blackview, це факт, але навіщо на ринку модель BV9300 Pro, я, чесно кажучи, не зовсім розумію. Ну правда. Тепер нам доступний лише ліхтар, лазерного далекоміру вже не буде. А так, це дійсно хороший смартфон з великим акумулятором. У нього яскравий дисплей та гарна, як для своєї цінової категорії, камера. А ще тут другий дисплей позаду.
І по факту лише заради цього другого дисплею смартфон і випустили, тому що інших технічних відмінностей від моделі без приставки Pro ви просто не знайдете. Але так як це новинка, то я думаю, вам, так само як і мені, цікаво подивитись безпосередньо на цю модель, а не говорити про попередню. Тому сьогодні про цю модель і поговоримо. Тим більше на старті продажів на AliExpress з 17 по 19 січня за цей смартфон будуть просити всього $200. Посилання будуть в описі. Якщо ж звикли купувати смартфони та іншу техніку безпосередньо в Україні, то посилання на магазин, де можна це зробити, також буде в описі.
Перш за все, давайте поговоримо про другий дисплей, адже саме він є найяскравішою відмінністю від моделі попередньої. Цю штуку ми можемо досить непогано налаштовувати, а головне, можемо прибрати звідси зайві пункти, як то відображення погоди. Набір циферблатів дуже скромний, але можна їх трошки кастомізувати зміною кольору. А ще ми можемо обрати якесь наше зображення чи фотографію та встановити її на задній план. Тут також можна погратися і при бажанні зробити дуже цікавий дизайн. Це вже про вашу фантазію. Керування музикою також є. Можна обрати додаток, який буде використовуватись. Саме задля цього я і встановив на смартфон плеєр PowerAMP. Користуюся ним уже більше 7 років і з гордістю всім хвалюсь, що купив його колись за 27 гривень.
Ну а що в цілому стосується дизайну, то це той самий смартфон, надійний як камінь, який приємно сидить в руці з величезною автономністю і захистом IP69K.
520 грамів ваги і 23 мм товщини. Так, це дійсно цеглина. Підтверджую. Щодо того, що є на корпусі, все те ж саме, що й в 9320. Регулювання гучності, блокування, з цієї сторони кнопка, яка налаштовується, дві сімки або одна сімка і карта пам'яті, зверху ліхтарик, тепер тільки ліхтарик, знизу динамік, Type-C, мікрофон, ну і кріплення для шнурочка. Смартфон має дуже непоганий захист, він повністю прогумований, торці металеві, дисплей утоплений, да, давайте покажу, ось так це виглядає, бачите, утоплений, тобто який не який, але захист все ж таки в нього присутній. А от щодо того, чи зручно буде ним користуватися, це вже питання, тому що все-таки вага не маленька. Ну і звичайно ж, смартфон мені дуже подобається по дизайну в цілому. От, як на мене, то в цій моделі дисплей тут дуже в тему, особливо якщо якусь нормальну картинку поставити. Камера фронтальна у нас в невеличкому такому отворі знаходиться прямо в дисплеї, але варто зазначити, що рамки зверху і знизу над дисплеєм вони не маленькі. Проте борти над дисплеєм виступають непогано, і в плані захисту в мене претензій особливо до смартфонів Blackview практично ніколи і не було, тут також немає.
Далі про залізо, і воно тут максимально попсове. Попсове, тому що такий сетап ми бачили вже в десятках захищених смартфонів, які були випущені в 2023 році. Але ж цей сетап, він дійсно кращий в цій ціновій категорії.
Ну і про залізо трошки поговоримо. Тут у нас все по максимуму. По максимуму, що доступно для процесора Helio G99, а саме 12 ГБ оперативної пам'яті, 512 ГБ постійної пам'яті, ну і DokeOS версії 4.0. На даний момент це найновіша графічна оболонка від компанії Blackview, і вона мені подобається як візуально, так і функціонально. Питань до неї в принципі немає. Звичайно ж, основною фішкою смартфону, як на мене, є великий акумулятор, а саме 15 тисяч, ну і 80 мАч. В режимі відтворення відео цей смартфон пропрацював 20 годин, що насправді не є суперкрутим показником, але враховуйте те, що дисплей тут один із найбільших, який є в захищених смартфонах, тому відповідно і споживання енергії трошки більше. Ну а тепер давайте про плюси. В смартфоні залишили датчик пропущених сповіщень, це мені дуже штука подобається. Тут, звичайно ж, є NFC, бездротової зарядки ви тут не знайдете, тому що величезний акумулятор, вона тут просто не потрібна. Ну і, звичайно, тут є запис розмов. І найприємніше те, що записуються розмови, і вам не кажуть, і вашому співрозмовнику також не кажуть, що ви нажали на початок запису розмови. Це дуже зручно. А от за що варто хвалити цей процесор, так це за стрес-тест. Подивіться на його результати. У нас практично не падає продуктивність, це, я скажу вам так, це ідеальний показник тротлінг-тесту, який мені взагалі в цілому вдавалося бачити на смартфонах. От в плані охолодження цей величезна ця цеглинка, вона пропрацьована дуже непогано. Так, до речі, що стосується якості звучання. Динамік у нас тут один, і я би назвав його якість як середню. В нього є така, знаєте, невелика заглушеність, наче звук трошечки як із бочки. Ну, але давайте ви самі послухайте. В цілому і бас тут трошки присутній, і гучності вистачає. Нормальний динамік, просто хотілося б трошки більше високих частот і прибрати оцю от заглушеність.
Wake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never enough. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your.
Так, ну а щодо гри. По-перше, хочу сказати, що, наприклад, в Call of Duty ви бачите перший програмний прикол, вам дають зрозуміти, що у вас процесор Helio G99, а не якийсь топовий Dimensity. У вас просто немає налаштування графіки високої і максимальної, у вас є тільки середні налаштування. Ну але на цих середніх налаштуваннях, на максимальних інших налаштуваннях саме графіки, там туман, ще щось було, коротше кажучи, тут максимальна графа зараз стоїть, яка доступна в налаштуваннях. То, в принципі, як ви бачите, грати більш ніж комфортно. І сенсор тут хороший, сенсор плавненький, мені досить зручно тут прицілюватися, грати. Так що я думаю, що від ігор ви також кайфанете. На цьому процесорі до сих пір актуально грати в будь-яку гру, так що можете користуватись. Ну і ліхтар. Він достатньо яскравий для пішохідних прогулянок вночі. Та й в цілому вибігти на вулицю по господарству чи ще щось, якщо живете в будинку, більш ніж згодиться. У нього лише один рівень яскравості, ну але я думаю, що йому тут іншого нічого і не потрібно.
Дисплей. Blackview, дякую за те, що ви ставите такі яскраві та насичені матриці в свої смартфони, користуватись якими можна в будь-яких умовах освітлення. Лише зауважу, що в стандартних налаштуваннях цей дисплей трошки холоднуватий, проте всього декількома дотиками по дисплею ви можете це виправити, так як налаштування кольорової температури в смартфоні присутнє.
Ну а щодо цього 6,7 дюймового дисплею, в мене язик не повернеться сказати хоч щось погане. Ну тому що дійсно, подивіться яскравість. Знімається відео на такій яскравості, тому що екран дуже крутий в плані яскравості, тут явно більше 500 ніт. На жаль, інформації більш детальної я не знайшов, але повірте, це один із найяскравіших IPS-дисплеїв, які ви зараз можете знайти у захищеному смартфоні. Також виробник нам дав можливість налаштовувати кольорову температуру. Як бачите, я говорив, що дисплей трошки холоднуватий, тому я трохи змістив в теплу сторону ось це значення. І все. Тепер дисплей абсолютно такий же, як у всіх юліфонів, там Blackview і так далі. Тобто це не проблема, це все налаштовується і передача кольорів, ну, мені дуже подобається. Подивіться, я не знаю, як вам видно на дисплеї вашого смартфону чи комп'ютеру, але як на мене, то тут просто ідеальна передача кольору. У мене дійсно нема до чого тут приколупатися. Абсолютно те ж саме стосується і кутів огляду. Як би ви не дивились на цей смартфон, зображення у вас буде завжди шикарне, ніяк воно не втрачає контрастність, дивіться, максимальний кут. Ну і звичайно ж частота оновлення 120 Гц, це те, що потрібно. А ще потрібно те, що тут майже відсутня желейність при користуванні на морозі. Так що Blackview молодці, зробили дуже непоганий чутливий дисплей. 5 із 5.
Основну камеру в смартфоні замінили, замість 50 мегапікселів отримуємо 64. Правда, я до сих пір не можу зрозуміти, навіщо це було робити, тому що чисто по суб'єктивним відчуттям камера знімає точно так же, якщо навіть не трішечки гірше. В плані фото та відеозйомки ця камера не ідеальна, але за свою ціну в принципі нормальна, тим більше, що конкуренти в цьому ціновому сегменті взагалі для них цей рівень якості просто недосяжний, тому все пізнається у порівнянні.
Ви знаєте, практично всі сучасні смартфони Blackview 200 плюс доларів, котрі коштують, мене дуже радують в плані камер. Тут не виключення. Тут у нас є ширококутна камера, є основна камера, є дуже багато режимів зйомки, якими ви можете гратися, і це завжди приємно. Є макро, є портрет, є панорама, якою я інколи також користуюсь. Що стосується відео, то процесор нам дозволяє записувати максимум в 2К, і виробник нам також цю можливість дає. Стабілізація відео у нас присутня, вона більш-менш працює, краще, принаймні, ніж навіть у деяких флагманів конкурентів, і за це також величезний плюс. Ну і окремо у нас режим 64 мегапікселі знаходиться ось тут. І я дійсно не розумію, навіщо вони замінили цю камеру. Можливо, якась конструктивна особливість, щоб дисплей втулити. Чесно, я не знаю. Ну але по суті це та ж сама камера, що була і в попередній моделі. На око ви навряд чи сильно відрізнете фотографії. Ну а зараз давайте я вам покажу приклади фото і відео.
Так, що ж нам скаже стабілізація на BV9300 Pro, ну і запис звуку, звичайно ж. Зараз будемо дивитися та слухати. На дворі, до речі, мінус 5. От і подивимося, як у нас камера буде працювати.
Я бачу. Смартфон насправді сподобався, як подобаються і всі смартфони Blackview незалежності від ціни. Якщо в ціновому сегменті до 150 доларів смартфони Blackview можна порівнювати з конкурентами, то все, що вище 200 доларів, ну вибачте, Blackview тут точно краще. Я дякую за перегляд цього відео і хочу відповісти на одне цікаве питання, яке вам, можливо, спаде на думку. Чи варто брати BV9300 Pro, чи взяти звичайний 9320? І я відповім: беріть той, який вам просто подобається візуально. Хочете другий дисплей? Тоді Pro версія. Не треба другий дисплей, тоді звичайний смартфон, тому що вони насправді обидва круті і різниця просто мінімальна. Дякую, що додивились. Підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!